Інформаційний вечір в ефірі п'ятого. Вітаємо всіх наших глядачів і вітаємо в нашій студії Ігоря Тишкевича, експерта програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Уже сьогодні озвучували інформацію на засіданні в Мінську. Тристороння контактна група домовилась про черговий режим чергового перемир'я. двадцять дев'ятого грудня в нуль нуль годин стартує це перемир'я. Ну, і насправді, якщо чесно, всі розуміють, що його не буде. Та, там ми вже навіть сьогодні з Кирилом Сазоновим згадували, коли було найдовше перемир'я. Воно трималося, здається, тридцять хвилин. Це було чи хлібне, чи шкільне.
Ні, ну, було ще доба.
Була доба, да, все-таки?
Була доба, доба була.
От насправді ці перемир'я вкотре підтверджують, що от Мінськ – це швидше, от, напевне, традиція. Та? Тобто мінські домовленості, вони своє зіграли. Вони зупинили агресію, от перші, другі просування російської армії на українській території, але уже, по суті, нічого не змінюється, вони не працюють навіть в контексті заручників. На вашу думку, як доля Донбасу буде вирішуватись у дві тисячі дев'ятнадцятому? Хто насправді буде, скажімо там, в фарватері цих перемовин і чи взагалі якісь зміни очікувати наступного року?
Ну, давайте, давайте почнемо саме з мінських домовленостей, з того, як, як вони підписувалися.
Угу.
І з інтересів боків. Бо підписанти було, була Російська Федерація, яка йшла на переговори, були держави Євросоюзу, насамперед Німеччина та Франція, була Україна. чотирнадцятий рік. Був наступ російської армії, реаль, реально регулярної армії, але він, ну, як, як кажуть військові, він видохся. А, вочевидь, з одного боку, Україна не мала фактично майже боєздатної техніки. Україна, Україні було дуже, дуже важко оборонятися, але Російська Федерація вона також вже не мала сил на те, щоб продовжувати наступ. А з іншого боку, інтереси Франції та Німеччини перш-наперш полягали в тому, щоб зупинити вогонь саме, що називається, тепер, і думати, що робити надалі. А Україні була, був потрібен час на те, щоб відновити боєздатність армії. Для Російської Федерації подумати, що робити з Донбасом, що робити в наступному році. Окей, підписали. Далі були спроби. Ну, далі, в принципі, можна по-різному ставитися до Донецького аеропорту та Дебальцева, але подивіться, фактично, що зробили з Донецьким аеропортом, саме в тому числі і українські засоби масової інформації. Ми зробили з нього якийсь такий знак, і фактично майже всі зусилля російських окупаційних військ, вони були зосереджені на Донецькому аеропорті. Це означає, що, я перепрошую за цинізм, але відносно невеликими силами можна було утилізувати наступальний потенціал або право до наступу окупаційних військ. Окей, після того те ж саме з Дебальцеве. Дебальцеве Так, Росія поклала дуже велику кількість а, найманців на те, щоб, ну, де-факто захопити кова, а, так, такий виступ території двадцять кілометрів на десять. Ну, я перепрошую, це не, не, не така вже глобальна операція з точки зору масштабів.
А залізничні колії, перепрошую, в Дебальцевому?
Але, так, ну, так, ну так, залізничні колії окей. Але питання, питання в чому? Питання в тому, що, ну так перепрошую, залізничні колії і залучивши двадцять тисяч осіб за місяць. А далі а, другі мінські угоди. І от тут дуже цікаві інтереси боків. Для, для Франції та Німеччини, оскільки Україна декларувала, що вона буде реформуватися та інше, ключове було дати, виграти час на те, щоб в Україні пройшли реформи і повернутися до розмови, коли Україна буде вже в інших позиціях. І буде зрозуміло, що робити з Україною. Це ключове питання, яке стоїть перед Європою. Навіщо нам Україна? На превеликий жаль, Київ не відповідає на, на це запитання. Для України відновити боєздатність і, ну, в принципі, також певною мірою реформувати державу. Для Російської Федерації подумати, що робити далі, стабілізувати ситуацію на окупованих територіях, сформувати так звану владу і е, надалі тиснути на Україну, бо стало зрозуміло, що Новоросія вже не, не отримається. Потрібен був і Російській Федерації час на те, щоб подумати, яким чином надалі впливати на Україну. Окей, час був потрібен всім трьом бокам. Вони це підписали. В принципі, тут дуже цікаво, що одразу після підписання я просто взяв, ну, це звичайно так примітивна методика, скажімо так, математичної логіки. Я так начебто підрахував прикладний відсоток можливостей, вирогідності того, що ці домовленості будуть виконані. Отрималось менш за п'ять.
Скільки вийшло відсотків?
Ну, я, в тексті я написав п'ять, ну, щоб бути оптимістом.
Щодо всіх пунктів?
Так, щодо... А по факту ми на сьогодні не виконали ще й першого пункту. Але, так, але є тристороння контактна група.
Припинення вогню.
І тут питання в тому, що в, у межах того ж самого Мінського процесу всі, кожен бік він хоче демонструвати те, що він прагне миру. Відповідно, якщо хтось м, пропонує давайте перемир'я, всі кажуть, ого, давайте. Підписуємо, після, після воно, звісно, порушується. Якщо говорити про дев'ятнадцятий рік, давайте так. А як я, я вже сказав, для, ми не дали, на жаль, відповіді ні Франції, ні Німеччині, ні, ні тим більше Сполученим Штатам, навіщо їм Україна. Функціонал.
Перепрошую, а от, припустимо, давайте візьмемо не наші слова, а слова Польщі, що Україна є безпековим буфером для Європи.
Це, це окей, це для, це для Польщі. А, добре, безпековий буфер безпеки – це одне. Але якщо ми говоримо про а, допомогу саме у відбудові нашої держави, не, не у сфері безпеки.
А слово реформа, воно а, означає, що ми змінюємо форму держави. Окей, від якої форми від, ми хочемо відійти, ми зрозуміли. А що ми хочемо збудувати? Який функціонал держави? Якщо Польща або Словаччина – це фактично а, Мексика для Німеччини, це підприємства, заводи, де виробляється значна частина продукції. Окей, що таке Україна? Для Німеччини, ну, Польща для себе сформулювала, проте не, не Україна сформулювала. Для Словаччини, для Угорщини, для Румунії, для Сполучених Штатів. Наприклад, Польща для Сполучених Штатів – це, в принципі, адвокат їх інтересів внутрі Європейського Союзу. Зрозумілий функціонал. Відповідно до цього, Сполучені Штати вони зацікавлені в тому, щоб Польща була якмога більш успішною і стабільною, для того, щоб балансувати і певною мірою урівноважити інтереси Німеччини. Окей. А де в цій шахівниці Україна?
А якщо розглядати Україну як, скажімо так, як суверенну незалежну державу, яка, скажімо так, якщо Росія не захопить цю територію, не посилить Росію і не посилить Росію в світі.
А так зрозумійте, що якщо просто а, от в, в тому і є наша проблема, що якщо ми просто розглядаємо нас, а, Україну як буфер безпеки, то в такому разі які інтереси Німеччини, Сполучених Штатів та інших? Щоб Україна просто не провалилася в себе, щоб в ній відбулася дезінтеграція. Слово «успішна Україна» в такому разі, воно не присутнє. Це означає, що обсяги допомоги, аби ви вижили, аби ви не розвалилися, аби економіка якось роз, розвивалася.
Добре, пане Ігоре, а от з іншого боку, якщо ми подивимося, ми подивимося на статистику і на експорт українських товарів, він зростає саме в країни Європейського Союзу.
Так. Так це, це природньо.
А зрештою, Україна є аграрною державою, і якщо все-таки знімуть мораторій на продаж сільськогосподарських земель, ми можемо, будемо представляти собою гарний ринок.
Так, так, а от, а от, а от, а от, от, от якщо, це, і це, це, це ключове, розумієте?
Якщо, хороше слово, то
Мене свого часу дуже вразили слова пана Гройсмана, нашого прем'єра. Це по, поза минулого року на форумі в Криниці, в польському економічному форумі. Там зібралися в тому числі бізнесмени з Польщі, з Франції, з Німеччини, політики. І наш прем'єр говорив наступне, що давайте приходьте з інвестицій в нашу, в нашу сільську господарку, і ми будемо експортувати нашу продукцію в держави Європейського Союзу. І, перепрошую, він це говорив в тому числі політикам, які спонсують своїх фермерів, щоб ці не виробляли забагато продукції. Де тут логіка? А якщо б пан Гройсман сказав, хлопці, чудово, ми запускаємо ринок землі для того, щоб разом з вами на наших чудових землях, так, і, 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 і ми разом з вами будемо продавати нашу продукцію в Африку, в Китай, в Індію і разом заробляти.
приходьте до нас як інвестори.
Це вже інше. І от це сам, саме таке, та, така, такі дрібнички, це і є формулювання функціоналу держави. Навіщо ми їм потрібні? Бо якщо ми їм потрібні для того, щоб створити додаткову конкуренцію для їх фермерів, то, перепрошую, ми їм в принципі не потрібні.
А, і тепер щодо дев'ятнадцятого року. У нас є вибори. Інтереси, давайте почнемо по державах. Інтереси Російської Федерації. Російська Федерація десь з шістнадцятого року, року завела пісню, що Донбас – це Україна, як не парадоксально.
Угу. Ну, потрібен свій ставленик.
Але, так, так, але для Російської Федерації не потрібна частина України, для Російської Федерації потрібна вся Україна.
Угу.
В якому форматі? Звісно, в Кремлі розуміють, що проросійська партія в Україні до влади не прийде. В принципі, не, не, не прийде, тому що, ну, перепрошую, суспільство вже інше. Але а Україна достатньо довго жила в режимі те, що називають олігархічний договорняк. Це означає, що купа а, а, тіньових домовленостей між нашими фінансово-промисловими групами, і на фоні цих домовленостей а, наші атрибути державності і атрибут державної влади, там і президент, і а, парламент – це лише, ну, така ширма, як в театрі. Бо реальні справи вирішували Еф Пе Ге. Окей, якщо ми е, для Росії такий формат дуже приймальний. В принципі, чому б ні? Для Росії приймальний формат недієздатної Верховної Ради. Це можливо, коли в Верховній Раді буде дуже багато невеликих е, за розміром фракцій.
Які не можуть утворити коаліцію, власне, і не можуть призначити уряд.
Які, так, які традиційно, так, як, так, я так. І відповідно, відповідно до цього, на, на цьому фоні слабкий президент. Все одно, хто буде в такому разі президентом. Це означає, що Російська Федерація буде грати вдовгу на,
Тобто ви до того, що не ставка робиться навіть не на президентські вибори, а на парламентські?
на парламентське. На парламентське, так. Чому? Тому що якщо є президент і сильна фракція, це одна справа. В такому разі, хто б не був президентом, у його є, скажімо так, своя думка. Якщо слабкий президент та недієздатна рада, беріть голими руками. Ось, і, а, а такі, такий сам, на превеликий жаль, він дуже ймовірний.
Наскільки ймовірний такий сценарій?
От, на превеликий жаль. А чому? А дивіться, скільки у нас зараз іде людей кандидатами, скажімо так, президенти. Це ж вони, вони ж не йдуть президенти.
Найбільша кількість, напевно.
Фактично це, я перепрошую, це такий собі показ мод або м, демонстрація себе потенційним спонсором з тих же самих фінансово-промислових груп. А далі, наші олігархічні клани або фінансово-промислові групи. А, ресурсна база. Що таке, скажімо так, олігархічний бізнес? Це бізнес на збитках. Він не витри... дуже часто густо не витримує е, прозорої конкуренції, але він отримує прибуток завдяки тому, що він е, використовує ресурси держави. Він сидить на державній ринці, де-факто. І саме тому олігарху потрібна е, фракція в парламенті або люди, щоб захищати це. І саме тому олігарху потрібна медіа, щоб проводити цих людей в парламент. Тому тут, тут цілком логічно. Але питання в чому? А, що ресурсна база держави, вона зменшується. Раз.
І так, у нас реформи йдуть дуже повільно, але сама система, вона дещо змінюється. Тут питання певне зрухи в судах, певне зрухи ще десь. І вони розуміють, що навіть такі, такі дуже повільні реформи за п'ять років, вони цю ресурсну базу, вони розмиються. Відповідно до цього, що треба олігархам, олігархічним кланам? Це означає, що в різних фракціях зараз ніхто не буде ставити на одну свою фракцію, просто будуть ставити на своїх людей в багатьох партіях. І, відповідно, провести багато своїх людей, щоб, в принципі, зберегти цю стару систему. Це вигідно олігархам, це вигідно і Росії.
Пане Ігоре, давайте поставимо три крапки, зробимо невеличку рекламну паузу, далі продовжимо цю розмову, обов'язково проговоримо, поговоримо про Путіна, який планує залишатися на, в президентському кріслі після дві тисячі двадцять четвертого року, яким чином теж обговоримо. Інформаційний вечір триває, дуже цікава у нас розмова. Дісталися до того, ну, власне, дійшли, дійшли висновку, що Росія буде робити ставку передусім на парламентські вибори. Давайте промоделюємо, насправді, чи результат парламентських буде залежати від результату президентських виборів.
Ну, давай, давайте так. Перше, чому не на президентський? Беремо Петро Олексійович Порошенко, якщо обирається президентом. Відповідно, зважаючи на кількість його противників, в парламенті буде дуже, дуже потужне антипорошенківське лобі. А більш слабкий президент при більш слабкому парламенті. Вигідно? Вигідно. Тимошенко. Чудово, припустимо, Тимошенко, міцний президент, припустимо, що, що у неї буде міцна фракція. Але у Тимошенко вона дуже схожа на Лукашенка тим, що для неї влада є самоціллю. Не гроші, а саме влада. І тут може повторитися кейс Лукашенка. Це означає, що два-три роки з Росією дружимо, після Росії вона вже обмежує владу. Проблема? Проблема. Так, так, також не дуже вигідно. Тимошенко при, скажімо так, недієздатній раді. Вуаля, ідеальний варіант, бо вона в такому разі буде притягувати російський вплив для того, щоб посилити, посилити себе. Будь-хто з так званих проросійських кандидатів. Опоблок, там, за, за життя, там, за смерть, там, як завгодно. В такому разі в Раді автоматично буде дуже потужне лобі, або дуже потужна група правих фракцій. Рада проти, проти президента недієздатна, плюс, ну, повторимо кейс Тимошенки. Будь-хто з коміків, акторів та інших. Вони не мають своєї команди, слабкий президент, слабка рада. Воля, чудово. Відповідно до цього, ідеальний варіант – це забезпечити недієздатну раду, яка складається з багатьох фракцій. Саме для цього, в принципі, вигідно, вигідно, вигідно і розкол опозиційного блоку. Саме для цього, так, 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 саме для цього будуть підтримуватися.
Щоб вони пішли різними партіями, різними крилами.
І <clears throat> тут дуже цікаво, що такі ж самі інтереси є у декількох українських фінансово-промислових груп. Тому що вони не хочуть вже однієї своєї фракції, бо одну фракцію, а якщо створиться коаліція, вона може заблокувати.
А давайте назвемо ці фінансово-олігархічні групи.
Ну, давай, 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 давайте так, якщо говорити Фірташ, Льовочкін, одна група.
Ахметов, друга група. Ну, Ахметов Новінський, можна сказати так. Чудово. А, друга група. Коломойський, третя група. Я перепрошую, Петр Олексійович Порошенко, четверта група. І далі йдуть так звані младі олігархи, ті, які сьогодні підросли. Це в тому числі так звані аграрні барони, Вадатурські та інші. Це ті, хто піднявся або спробує на сьогодні перейняти, викупити в тому числі активи, які раніше належали сім'ї. І вони, вони ще не є повною мірою олігархи, але вони мають бажання і мають перспективу такими стати. Відповідно, вони також будуть ставити на своїх людей, щоб мати. І а, з багатьма з їх інтереси Російської Федерації співпадають саме в тому, щоб в Раді було багато малих, малих фракцій. Відповідно, Росія буде, вона не буде вирішувати питання Донбасу до, ну, принаймні до того моменту, поки не буде зрозуміло, що буде в Раді. Як, як тільки вона зрозуміє а, розклад в Раді, вона може піти на певний, на певний прогрес в переговорах, сказати, що чудово, давайте припустимо, узгоднимо вже механізм введення миротворців або щось такого, розуміючи, що самі миротворці в такому разі з'являться лише через, через рік. І так, так вона з одного боку буде е, спробувати вийти з-під санкцій або не допустити нових, а з другого боку вона буде впливати на українську політику. Причому весь дев'ятнадцятий рік тут дуже цікаво саме, саме перемир'я, обмін полоненими, активізація бойових дій. Це дуже зручний інструмент для того, щоб, скажімо так, впливати на українську політику. Зрештою, навіть кризис в Азовському морі. Давайте так.
Ну, от, до речі, от хотіла вас зняла з язика. Е, насправді, всьому цьому логічному, більш-менш, е, скажімо так, прогнозу не вписується от агресія в Чорному морі.
Чому?
Тому, тому що, насправді, Росія, якщо вона займає очікувальну позицію, навіщо їй нові, там, нові теоретичні санкції, там, припустимо,
Чому не вписується? Ні, давай, давай, давайте так. По-перше, щодо нових теоретичних, теоретичних санкцій. Якщо говорити про американські санкції, швидше за все, вони в будь-якому разі будуть, бо Штати проводять свою політику, там вона не стосується України.
Так.
Бо для Сполучених Штатів, якщо вони сиходять з багатьох кризисних площадок у світі, для них важливо, щоб віддати вирішення, скажімо так, функцію глобального поліцейського на аутсорс, щоб регіональна коаліція цим займалася. По Сирії вони здебільшого сиходять, залишаючи з одного боку Росію з Туреччиною, з Іраном, а з другого боку Ізраїль, Саудівська Аравія. Сполученим Штатам треба притримувати Іран. І саме тому вони будуть тиснути на Росію, щоб Росія вийшла з коаліції з Іраном. Сполученим Штатам потрібно а, таки втягнути Китай, щоб Китай почав виконувати е, функцію світ, е, світового поліцейського, бо Китай цього, цього поки що дуже не хоче. Сполученим Штатам а, дуже потрібно, щоб а, Німеччина та Франція, зрештою, перестали говорити «давайте жити мирно», і почали також певною мірою виконувати функцію світової політики. Саме тому вони підвищують ставки. І в такому форматі, зважаючи на те, що функція Росії, вона не вписується в майбутній розподіл між великими державами світової, бо за економіка Росії давно не велика держава, але за форматом, який був створений після другої, докладніше, після Першої Другої світової війни і був зацементований після Другої, Росія за своїми розмірами та за військовою потугою, вона є великою державою. Право вето в ООН та інше. Сполучені Штати розуміють, що сьогодні просто бодатися так о, сам на сам з Росією, ну це, це просто невигідно. Звісно, що вони можуть перемогти, я маю на увазі військовій площині. Але вони повторюють ситуацію сімдесятих років, тому що вони обкладають санкціями Російську Федерацію так, щоб вона не мала технологій. Ми часто густо говоримо про те, що а, зараз іде новий, нова промислова революція, ми, ми переходимо на новий уклад. Так, так воно і є. Відповідно до цього будуть інші центри сили. Що стане з російською економікою без притоку а, технологій? Вона залишиться на тому самому рівні. І це означає, що через десять років Сполучені Штати Америки скажуть, ну що, хлопці, давай, тепер давайте сідати за стіл. Це те, те, що було з Радянським Союзом. А, зрештою, те, що відбувається з російською космічною програмою. Бо космічну програму російську почали обкладати санкціями десять років тому. Не, не, не з-за України. От, і,
Пане Ігоре, а от вчора чи позавчора, здається, коли там запустили ракетний комплекс «Авангард», вам Путін дав відповідь.
ну,
Насправді, до речі, жарти жартами, це той комплекс, який він розписував в березні перед федеральними зборами, і е, ЗМІ Сполучених Штатів написали, що у них немає системи захисту.
так. А, розумієте, а, питання в чому? Що так, Росія, знову таки, вона поки що а, залишає, залишає за собою певний технологічний потенціал. Він сконцентрований насамперед в військово-промисловому комплексі. Але, але що вже на сьогодні маємо? І та ж сама космічна програма та інше. Чудово. На, на колінці один екземпляр науковці може зробити. А в серію, що було з, з російськими протонами? сімдесят дві ракети, сімдесят дві з браком? Це означає, що немає технологій навіть виробництва навіть для того, щоб підтримувати рівень сімдесятих років. І саме на це, так, звісно, поки вчені, я перепрошую за цинізм, останні вчені не помруть, у їх головах щось залишається.
Угу.
Якщо цих вчених Росія не буде випускати з країни, буде тримати в своїх там почтових ящиках, вони будуть працювати.
Угу.
Але, я перепрошую, з роками кількість таких вчених вона зменшується. А тепер переходимо до, до, до Азовського моря і до Донбасу.
Угу.
А що таке затримки кораблів в Азовському морі в вісімнадцятому році? Якщо б Росія почала таку практику раніше, українська економіка адаптувалася. Зрештою, ми змушені були б збудувати там і дороги, та інше, щоб розвантажити Маріуполь. За рік такого не збудуєш. Тим більше, що, я перепрошую, ми вступаємо в передвиборчий рік, і наша влада, вона вже не думає про великі інфра- інфраструктурні проєкти. Нам би так, стрічки перерізати і поговорити про перемоги. Відповідно до цього, а що таке вісімнадцятий рік блокування?
А вантажі українські перевозять компанії інших держав. А судновласники несуть збитки. Україна не допомагає подавати в суд відповідно до Конвенції вісімдесят другого року. І це наша, скажімо так, наш прокол. Але якщо судновласники несуть збитки, що вони роблять? Перше, вони переорієнтуються на, на, на інших постачальників, або вони підвищують ціни на транспортування.
Переорієнтуємося на, на інші порти.
А що, що експортується з Маріуполя та Бердянська? Це сільгоспродукція, зерно та метал. Що, що експортується з портів Росії в Азовському морі? Зерно та метал. Це банальна конкурентна боротьба.
Угу.
Відповідно до цього, Україна, з одного боку, вона втрачає певний, певний експортний прибуток, дохід, а з другого боку, що відбувається в самих цих городах? А сили, які говорять, що хлопці, ну пам'ятаєте, що коли ми дружили з Росією, все ж було хорошо.
Угу. Все було добре там.
От, і саме на дев'ятнадцятий рік припадає а, найбільша яма от в таких контрактах, бо з, з, з кінця дев'ятнадцятого-двадцятого року економіка почне адаптуватися, бо любі санкції, любі перешкоди, вони діють рік-два.
Тобто все насправді було прораховано. Це, це вбиваються дві, два зайця, забирається конкурент і нагнітається ситуація в містах.
Звісно, звісно, так, так, да. Так, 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 так. Так, і тому, тому так, так, такі, такі варіанти ще можливі. А, ідемо далі. А, інтереси, скажімо так, відповідно, Росія, вона не буде... Плюс, а навіщо Росії виходити на якісь мирні угоди, якщо вона не знає, хто буде президентом і який буде парламент?
Логічно.
Ну, логічно просто зачекати вісім місяців, нічого кардинально не зміниться. Ідемо далі. Інтереси Франції та Німеччини. У їх купа своїх проблем, їм головне, щоб не стріляли. І вони також будуть чекати, хто буде при владі в Києві, щоб розуміти, як розмовляти. Інтереси України, ну, перепрошую, ми вступили в вибори, тут, тут вже не, не, не до інтересів держави, тут іде гонка, хто сяде в президентське крісло, візьме булаву і хто буде в парламенті.
Ну, от я зрозуміла, все насправді веде до виборів і березневих, а особливо до жовтневих. Пане Ігоре, дуже вам дякую за детальну, детальний розклад і детальний план, скажімо так, я сподіваюся, що це корисно було нашим глядачам. До речі, нашим глядачам дуже варто замислитися, особливо щодо парламентських виборів. Ігор Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього, був гостем цієї частини інформаційного вечора. Не перемикайтесь, невеличка реклама, новини, і ми продовжимо. Будьте з нами.